Повертають комфорт школярам. З початку повномасштабної війни Хмельниччина передала вісімдесят чотири автобуси Збройним силам України. Взяли їх у шкіл, мучилися й учні довго чекати на транспорт, і водії. Робити по кілька кіл вранці і ввечері. Тепер буде простіше.
Ми отримали освітню субвенцію з державного бюджету, вона це двадцять сім мільйонів. Було розподілено між найбільш, між громадами, які найбільше цього потребували. Це було розбито перші дві черги, потім у нас є ще третя, четверта черга, яка в майбутньому ми теж закупимо туди автобуси. Загальна потреба – це сто тридцять три автобуси. Перед Новим роком ми якраз дев'ять автобусів вже передали, сьогодні передали ще дев'ять.
Пан Степан, водій шкільного автобуса, каже, їхній маршрут пролягає через сімнадцять сіл Староостропільської громади.
Ну, у нас дуже багато дітей підвозиться, більше триста шістдесят дітей на підвоз, не хватало, купляється ще один. Буде новий автобус вже, буде набагато легше, не будуть діти тиснутися, змерзати. Новий автобус є новий автобус.
Потреба у транспорті була і в Антонінської громади. З початку війни вона віддала військовим два автобуси. Один вже на балансі селищної ради.
Ми отримуємо один шкільний автобус, відповідно в заміну, який ми дали на Збройні Сили України, от, на опорний заклад Антонінський ліцей, відповідно для підвозу дітей із сіл.
Ще по одному транспортному засобу отримали Зіньківська, Ізяславська, Летичівська, Полонська та Старосинявська громади. А у Городську відправилися два.
В межах постанови сьогодні ці автобуси придбані саме для опорних закладів. А, наприклад, із Великолевацького закладу, який мав два автобуси і підвезення дітей становить сто сорок сім осіб із двохсот п'ятнадцяти, це багато, тому це було досить актуально і потреба була велика.
Кожен із автобусів обійшовся у два мільйони шістсот тисяч. Всього закупили вісімнадцять. Половину громади отримали до Нового року, решту нині. Проте брак транспорту для школярів і досі відчутний. На дві тисячі двадцять третій запланували придбання близько ста тридцяти таких бусів. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.